Справа в тому, що наш президент вже заявив про те, що Збройні сили України не вийдуть з Донбасу в обмін на перемир'я. Загалом територія Донбасу, ці фортифікації, укріпрайони ЗСУ, що вибудували там протягом 11 років цієї війни, яку перевагу отримає російська армія, якщо, не дай Бог, вона здобуде Донбас?
Давайте ми відсунемо питання фортифікації, передусім, так? Давайте ми поставимо питання по-іншому. Слов'янськ, Краматорськ, Дружківка, Костянтинівку ще не взяли, будемо сподіватися, що не візьмуть. Інші населені пункти, ну там, я думаю, з мільйон-півтора людей не беруться, все ж таки. Я не рахував там, скільки зараз їх залишається, скільки живе, там багато хто виїхав, але я думаю, там суттєва кількість цих людей, які все ще живуть в тих містах. Куди вони поїдуть? Вони поїдуть до нас в Київ, в інші міста, за кордон, може, поїдуть. Ті, хто зараз закликає, а можливо є і ті, що давайте, значить, ми зробимо перемир'я за будь-яку ціну, бо давайте вже закінчувати. Можна цих людей зрозуміти. Тобто всім війна набридла, всім набридли повітряні тривоги, всім набридли бомбардування і так далі. Багато хто хоче просто за якусь ціну, щоб все це закінчилося. Хто буде приймати цих людей? Тобто ті люди, які закликають до цього, вони готові приймати біженців? Питання. Розміщувати їх, значить, поступатися робочими місцями, значить, буде конкуренція на ринку, буде навантаження на бюджет, буде абсолютно людські історії, які будуть пов'язані, значить, з цими біженцями, які змушені будуть покинути свої дома внаслідок того, що російська армія туди прийде. Отаке гуманітарне питання когось хвилює, ну, я думаю, що про це думають в останню чергу, на превеликий жаль. От я почав з гуманітарки, тепер будемо продовжувати військовою складовою. Так, є фортифікації, які там будувалися роками, починаючи від АТО. Антитерористична операція, якщо хтось пам'ятає цей термін. Ну, от, після звільнення Слов'янська у 2014 році, Краматорська і інших міст цієї агломерації, там почали зводитися оборонні споруди, застарілі вони, відповідають вони, значить, сучасним вимогам, не відповідають, вони там є. І їх можна використовувати у разі наявності піхоти, там, людей, які там можуть їх зайняти. Ми звідти відступаємо, хвиля біженців тече на захід, значить, приїжджає в Київ, у Львів, в тилові міста і так далі. Армія відступає, значить, залишаючи території. Ці оборонні споруди, вони опиняються в руках у ворога. Ворог їх займає, ворог їх добудовує, ворог їх доводить до сучасних вимог, значить, перелаштовує, переналаштовує, значить, робить з ними все, що треба. Вони це зроблять дуже швидко, ми це знаємо, вони дуже хорошо працюють з інженерними, скажімо так, речами. Ми відступаємо, Донецька область в руках у ворога, актуальною Дніпропетровщина, актуальною є Харківщина, актуальною є нові позиції, які Російська Федерація може це використати для того, щоб в подальшому, можливо, розпочати новий наступ. Ми втрачаємо територію, втрачаємо людей, втрачаємо фортифікації і створюємо для ворога ситуацію більш вигідну для наступальних дій в майбутньому. Про це, до речі, президент казав. Ось ціна того, що ми відступимо з цих територій Донбасу, які зараз отримуємо. Плюс, безумовно, і психологічна історія. Загалом в Україні просто залишаємо без бою свої землі. Без бою. Ну, там був бій, відступили, значить, зазнали втрати і так далі. Це одна ситуація. Коли просто залишили без бою, ну, у нас досі виникають питання, як сталося, що ворог абсолютно фактично без великих втрат зміг зайняти південні території. Те саме буде по Донбасу.